Вітання з чудових Карпат. Я тут в Славську ходжу на залишках отого, що бачимо, але я сильний. Хочу подякувати всім, хто мене поздоровив з днем народження. Ми хотіли щось зробити цікаве, якусь виставку, щось таке, але погода не дуже. Але це буде, то процес триває, все файно. Я, Вікторія поспішала напрямо сьогодні хотіла, сьогодні неділя, так? Я був проти, тому що, кажу, погода і в якійсь мірі немає готовності. Але ми зробимо цікаві з нею дійства. В тандемі ми працюємо і цей. Холодно, але я ходжу босий, і коли я тікаю від неї там з того села, не тому що від неї, а тому що хочу відпочити на природі, я, я то вмію, я маю такий, такий талант, що відновлюватися навіть в холодну погоду. І то, і все. Отже, все чудово. Працюємо. Всім ще раз дякую, хто мене привітав. Направду я відновлююся і да, є такі моменти, що деколи я мушу втечи. З Вікторія галаслива дуже шумить. В цілому там Славсько стало таким містом, що просто іноді неможливо е, жити. Дивно, але я в Москві прожив стільки років колись, а тепер я не можу в Славську в центрі жити. Але оцей матеріал цікавий буде використаний і на будову чогось іншого я розкажу потім. Отже, все, все добре. Всіх вітаю я з моїм днем народження. Дякую всім, хто мене привітав, поздоровив. А на протязі літа картини ми будемо продавати з Вікторією, як я анонсував, і це залишається в силі. Тільки не сьогодні. Вона хотіла якийсь концерт, то, то ні, то не годиться ще, треба. Це й погода кепська якась така. Ну, у нас чудова, повітря тут свіже, гарно, але... О, таке то. Отож будьмо щасливі і здорові. Я відновився, відновлююсь, точніше, і якщо відновлюся так, ну, по-справжньому, як, як годиться, то молоді люди, беріть з мене приклад, тому що після того, що я втратив, е, ну, були там суїцидні ті е, рухи, поштовхи, але все-таки Бог мене вберіг, видно, чомусь ще треба, я на цьому світі. І це треба, це чомусь буде тепер а, якось реалі, реально показано чому. Тож, па.